І з того часу у нас з президентом Путіним є відкритий канал зв'язку щодо добробуту цих дітей протягом останніх трьох місяців. Обидві сторони брали участь у кількох неофіційних зустрічах і дзвінках усі з добрими намірами. Ми домовилися співпрацювати один з одним на благо всіх людей, залучених у цю війну. Мій представник працював безпосередньо з командою президента Путіна, щоб забезпечити безпечне воз'єднання дітей з їхніми сім'ями між Росією та Україною. Насправді вісім дітей були воз'єднані зі своїми сім'ями протягом останніх 24 годин. Кожна дитина жила в хаосі через війну в Україні. Троє були розлучені з батьками та переміщені до Російської Федерації через бойові дії на передовій. Інші п'ятеро були розлучені з членами сім'ї через кордони, через конфлікт включаючи одну молоду дівчину, яка тепер воз'єдналася з України до Росії. Я багато дізнався про це питання за останні три місяці. Росія продемонструвала готовність розкривати об'єктивну та детальну інформацію, що відображає поточну ситуацію. Російська Федерація надала біографії та фотографії кожної дитини, залученої до цього тижня, в процесі возз'єднання разом з оглядом соціальних, медичних та психологічних послуг, наданих українським дітям. Крім того, мені надали детальний звіт, який підтвердив особи та обставини цих восьми осіб. Уряд сполучених штатів підтвердив, що факти, викладені в цьому документі, є точними. Важливо зазначити, що початковий звіт про перевірку був спільно підготовлений уповноваженим Верховної Ради України з прав людини та офісом уповноваженого президента Росії з прав дитини. Як перша леді, це важлива ініціатива для мене. Вона заснована на спільній меті та тривалому впливі. Моя постійна місія є двоєдина. Пріоритетом є оптимізація прозорого вільного обміну інформацією про здоров'я всіх дітей, які стали жертвами цієї війни. І сприяти регулярному воз'єднанню дітей з їхніми родинами, поки кожен не повернеться додому. Крім того, я висловила занепокоєння щодо тих, хто був неповнолітнім на момент, коли їх перемістила війна, але з того часу досяг повноліття і зараз проживає в Росії. З огляду на небезпеки пересування цією зруйнованою війною територією, їх безпечне повернення вимагає скоординованої допомоги. Відповідно, Росія погодилася повернути осіб, які досягли 18 років протягом короткого періоду часу. Знову ж таки, це залишається постійною роботою. Плани вже розробляються для воз'єднання більшої кількості дітей у найближчому майбутньому. Я сподіваюся, що мир настане скоро. Він може початися з наших дітей. Дякую, пані. леді, Ви розмовляєте з президентом Путіним. Пані леді, Ви приєднаєтеся до президента. Please, please hit. Here. You got the pitties. Yeah, put the pitties. Okay. On uh, yeah, look, look, look. You got the elves. And you got the. Uh, there's uh, one from the for, the for more impressiveness. <laughs> Підписуйтеся на подробиці, щоб дізнаватися більше про події в Україні та світі. І не забудьте поставити лайк цьому відео.